Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго ранку. Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. А, і, як я ще кажу, але часто забуваю, до клубу любителів України. Ось якось так. Ну що ж, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які будуть підказочки від Таро. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, це було, ця карта була вчора на цьому місці. Про що це говорить? Що комусь треба або далі продовжувати а, вимітати все мітлою з свого життя, а, або буквально прибирати в хаті. Це трансформація. Це дуже така, знаєте, трансформація не щадяща, абсолютно. Вона, щад... вона болюча інколи навіть може бути. Звільнятися від речей, які нам не потрібні, звільнятися від людей, які нам не потрібні. Тобто це говорить про те, що хтось вам, ну, скажімо так, погано впливає на вас, ви, вам некомфортно з якимись речима, вони вам нагадують якісь болючі речі. Наприклад, ви або поправились, або схудли. Вам ці речі не підходять, все потрібно викидувати. Я розумію, що це інколи дуже навіть тяжко. Собі думаєш, а, я ще трошечки, ще трошечки схудну, там, чи ще щось. Ви знаєте, а всі кажуть, краще викиніть, краще купіть нові речі, комусь віддайте, віддаруйте, але зробіть цю ревізію в своїй хаті, в своїй голові, до речі, теж, непотріб всякий. Ось, і не спілкуйтеся з тими людьми, які вам, ну, недобре, вам з ними некомфортно, недобре. Карта номер два. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, теж старший аркан – місяць. Місяць – це зазвичай, ви знаєте, дуже туманна якась справа. Це може бути і афера. Можливо, ви, скажімо так, наразі втрапили в якусь таку халепу, що ви не знаєте, як з неї вибратись. Це може бути, ну, як би вам сказати, якесь коло друзів, яке вам щось запропонувало. Будьте сьогодні, до речі, обережно. Дуже обережні з такими людьми, які будуть напускати туману. Ось, це стопроцентна буде брехня. Вам інтуїція, якщо вона у вас є, вона вам підкаже, що щось не те. Але розум, як зазвичай, буде казати, та ні, я собі просто щось надумала, там, чи ще щось. Будьте сьогодні обережні. По цій карті, до речі, проходять і депресії, і якісь, ну, скажімо так, ще схилення. Можливо, ви просто зіштовхнетеся сьогодні з людьми, які не всі, знаєте, як то кажуть, в голові безпорядок, скажімо так. А будьте просто з ними обережні. Сьогодні можна обманутися, можна піти хибним шляхом. Ось, і е, якщо у вас дійсно депресія, по цій карті людина сама вже не може вийти. Тобто це вже, ну, скажімо так, ну, по місяцю ні. Якщо би була там, знаєте, якась інша, не старший аркан. По старшому аркану вже важкувато самому вийти з цього стану. Тобто все погано, людина вже розчарована життям, розумієте, вже починає думати, а раніше було краще, а тепер що це є, що це то, і не бачите виходу звідси. Звертайтеся до спеціалістів. Можливо, у вашому оточенні хтось є. Ось, але це людина повинна сама зрозуміти. Тут не, нікого не заставиш, нікому нічого не докажеш. Людина повинна сама розуміти, що їй потрібно йти до психолога, психотерапевта, там якось так. Карта номер два. П'ятірочка жезлів. П'ятірочка жезлів зазвичай це конфлікт якийсь, непорозуміння з кимось. Це коли якась сварка може назрівати, це якась конкуренція на роботі, вдома. Це навіть, от, от навіть вдома. Чоловік приходить з роботи, він втомився, а жінка теж наробилася, втомилася. І оце от, хто робить каву, хто робить чай, хто робить вечерю, розумієте? А в нас в українській сім'ї ми звикли, що жінка – це кухня, а чоловік – це робота, але чомусь і жінка ходить і на роботу, і жінка і виховує дітей. Ось тут, скажімо так, є жінки, наприклад, які навпаки перебирають на себе чоловічі обов'язки. Отут теж можуть бути якась конкуренція. Конкуренція на роботу, за якесь місце. Ось, сварка якась. Я завжди кажу по цій карті, якщо вона виходить у вас, і у вас дійсно конфлікт з кимось, завжди дивіться цей конфлікт в себе всередині, тому що все, що ми, а, як би це сказати, маємо всередині, те ми і притягуємо. І це вже вам, для вас один, ну, знак такий, що якщо у вас конфлікт з кимось на роботі, значить у вас щось не те всередині. Що це значить? Голова хоче одно, а душа ще чогось хоче, тіло проситься в рай, гріхи не пускають, чи ще щось, розумієте? Ось, спочатку налагодіть, чого хочете ви. Завжди дивимось на себе. Тобто, завжди з себе. Не те, що хтось там до вас причепився на роботі. До вас причепився на роботі, бо ви самі з собою причепилися. Розумієте? Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, я сьогодні вам пояснила, що хотіла. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!